Доброго дня усім! двадцять другого вересня ми відзначаємо День партизанської слави в нашій країні. В цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав свої сили і життя для прискорення перемоги. Особливо це свято актуальне є сьогодні, коли триває російсько-українська війна, і теж на тимчасово окупованих територіях діють партизанські угрупування. Щорічно, двадцять другого вересня, згідно з указом Президента України від тридцятого жовтня дві тисячі першого року номер десять двадцять в Україні відзначається День партизанської слави. За загальним визнанням, Велика Вітчизняна війна по праву називається всенародною. Безумовним підтвердженням цього є широкий розмах партизанського руху та героїзм патріотів-підпільників. З перших днів окупації гостро постало питання протидії намірам фашистського керівництва, найбільш повно, повної дезорганізації тилу ворожих військ. Це і повинен цим був займатися партизанський рух, який був створений на окупованих, е, територіях і України, і на той час всього Радянського Союзу. Під час війни в тилу ворога діяло понад шість тисяч двісті партизанських загонів та підпільних груп, в яких воювали більше, ніж мільйон осіб, представників усіх народів тогочасного Радянського Союзу. З них на території України понад п'ятсот тисяч, шістдесят партизанських з'єднань, тисяча дев'ятсот дев'яносто три загони та інших диверсійно-розвідувальних груп. Вони наближали усіма силами перемогу. Тактика дій партизанських загонів була різноманітна. Саме вони розпочали рельсову війну, підриваючи рейки, закладаючи туди вибухівку, перешкоджаючи руху поїздів. Розвідувальна. Великі, невеличкі групи розвідників швидко могли пробратися на окуповану територію і з'ясувати, де заховався ворог, яка у нього техніка, які у нього наміри. Знищення живої сили противника. Деколи партизани вступали у відкритий бій з окупантами, таким чином вносили свій неоціненний вклад у наближення довгоочікуваної перемоги. Ефективною формою партизанських дій були рейди у тилу противника, які відволікали великі сили гітлерівців, що було суттєвою допомогою військам. Найбільш результативні рейди здійснили формування відомих партизанських командирів Ковпака, Федорова і Сабурова. На фото ви бачите Ковпака, який вважався прикладом мужності, цілеспрямованості і був великим організатором, який вмів вести людей за собою.
Гітлерівський генерал Нойман в донесенні від двадцять восьмого квітня сорок третього року в штаб групи армій «Південь» писав: «Діяльність партизан в усіх районах активізувалася, вони добре озброєні, на відстані п'ять-сім кілометрів від залізниці партизани господарі ситуації. За останні дні були здійснені вибухи залізничного шляху на очах у німецьких солдатів. І не дивлячись на те, що патрулі приходять один за одним, через кожні вісімнадцять хвилин вони встигали». А про кількість добутої партизанами розвідувальної інформації вказують такі дані, що у тисяча дев'ятсот сорок другому році український штаб партизанського руху отримав від партизанських з'єднань і загонів сто шістдесят п'ять донесень. А вже в сорок третьому кількість донесень збільшилась понад у сім разів. Ці обсяги надходження інформації не зменшувалися протягом усієї війни. У наш час, коли триває російсько-українська війна, е, теж діють українські партизани. Під час російського вторгнення в Україні двадцять другого року Російська Федерація окупувала частини території України, частини Донецької, Луганської областей, а також уся Автономна Республіка Крим вже перебувала під російською окупацією з чотирнадцятого року. Партизанські загони почали створюватися ще в чотирнадцятому році і активно діють і сьогодні. Вони наближають нашу перемогу і наше мирне небо кожної, кожної хвилини. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!